Номер 964, сторінка 213. Запиши у вигляді дробу частку. Для того, щоб частку записати у вигляді дробу, потрібно ділене записати у чисельник, а дільник у знаменник. У нас в підручнику це записано як А, що ділиться на Б, буде дорівнювати А бетих. Ділене у чисельник, дільник у знаменник. Перший приклад. 1 поділити на 7 буде 1 сьома. Другий. 4 поділити на 13 буде 4 тринадцятих. Третій. 12 поділити на 5 буде 12 п'ятих. 12 п'ятих. І четверте. 43 поділити на 17 буде 43 сімнадцятих.